Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В окупантів істерика, пропагандисти істерять, що захоплений МіГ тридцять один К сів в Борисполі. Звісно, це вигадка, і ті люди, які плутають з міражами, які точно не будуть сідати на цивільні аеродроми. Втім, ось що пишуть партизани. десятого лютого телеграм-канали пишуть, не так давно в полон взяли шість пілотів на закритому аеродромі в Курській області. Крім того, в Суджі загинув племінник Герасимова та один із позашлюбних синів Шойгу, який був офіцером Росгвардії. Ситуація критична, в аеродромі наші пілоти вже винесли все, що можна. В той же час з'явилася інформація, що Зе Ес У захопили біля Суджі склади з боєприпасами, які призначалися для наступу росіян на Сумську область. Також двадцять ракет «КИНЖАЛ» на трофейного МіГ тридцять один К, про що не анонсувалося. Втім, можливо, джерела помилилися, і це звичайний літак. Перед цим захопили наші пілоти, але хай росіяни думають і гадають, що по ними прилітають, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час, а сьогодні вранці в понеділок по корейській колонії в Курську могли працювати уже наші міги, споряджені новими ракетами від США, так хлопці тренувалися. Патрушеву доповіли, у нього істерика, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За даними телеграм-каналів, точна цифра загиблих сто сімдесят чоловік, ще вісімдесят сім поранених у важкому стані. І це тільки одна колона, то невже такий трофейний МіГ тридцять один ми захопили? Чи їх сплутали з міражами? В той же час ще точно відомо, так це те, що французькі винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять Ф» в Україні. У секреті тримається кількість переданих машин, так само як і місця їхньої дислокації та завдання, які винищувачі виконуватимуть. Французькі винищувачі «Міража дві тисячі», які вже прибули в Україну, посилюють можливості нашої протиповітряної оборони. Передача Францією літаків – ще один крок до зміцнення української безпеки, акцентував президент України Володимир Зеленський. Також він подякував президенту Франції Еммануелю Макрону за підтримку України. Я дякую Еммануелю Макрону за його лідерство і підтримку. Президент Франції тримає своє слово, і ми це цінуємо, додав глава української держави. Спочатку літак «Міража» розробляли як винищувач здатний перехоплювати будь-які повітряні цілі за різних погодних умов, однак пізніше з'явилося цілих десять різновидів літаків на різні типи завдання. Експерти зазначають, що «Міражі», звісно, не передове рішення сьогоднішньої авіації, однак під завдання Зе Ес У повністю підходить. У «Міражі» в Україні може стояти відразу кілька завдань. По-перше, додаткові носії для французьких і британських далекобійних ракет. При цьому, на думку аналітиків, «Міражі» можуть доповнити наші ескадрильї штурмовиків або ж змінити їх у разі ламання або знищення. Якщо, припустимо, у нас вийдуть з ладу, ми втратимо або росіяни зможуть знищити всі аеродроми наших Су двадцять чотири, то їхні функції зможуть виконувати «Міраж дві тисячі Д». Це найостанніша модифікація цього літака, і вона здатна нести дві такі ракети, розповів авіаційний експерт Валерій Романенко. По-друге, «Міражі» можуть стати чудовим посиленням нашої протиповітряної оборони, оновлені радари та комплекти РЕБ, а ще й здатність годинами літати в повітрі припиняють дуже ефективній Боротьбі з російськими шахедами та ракетами. З огляду на посилену конструкцію крила та його форму, міражі залишають вкрай швидкими та маневровими, навіть швидшими за еф шістнадцять. Літак може літати на швидкості два і два маху понад дві тисячі кілометрів на годину, а також підійматися на висоту близько сімнадцяти кілометрів. Міраж може нести вісім ракет типу повітря-повітря, п'ять ракет повітря-земля, серед яких може бути навіть одна тактична ядерна ей сі ен пі, а також дев'ять авіабомб. У дві тисячі двадцять четвертому році Швеція оголосила про передачу Україні кількох літаків Saab ей ес сі вісімсот дев'яносто. Це повітряні командні пункти на кшталт російських А п'ятдесят з тарілкою та фюзеляжем. Шведські борти здатні сканувати повітряний наземний простір більше ніж на п'ятсот тисяч квадратних кілометрів на висоті до вісімнадцяти кілометрів, а французькі міражі можуть бачити всю цю інформацію на своїх приладах. Аналітики зазначили, що міражі на рівні з еф шістнадцять зможуть виконувати функції ППО України, збиваючи дрони та ракети, завдаючи ударів авіабомбами по прифронтових територіях і далекобійними ракетами по російських тилах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.